Це місце, де ви отримаєте професію, але не пишете матуру. Ліцей або технікум. Давайте поговоримо, яка між ними різниця. Наприклад, в цьому навчальному році 4 липня оголошують результати іспиту восьмикласник. Є міста в Польщі, які не обмежують вступників, і тоді можна вписати навіть 40 шкіл. Якщо буде така ситуація, що є декілька дітей і залишилось, наприклад, одне місце, тоді перевіряються ось ці додаткові документи. Всім привіт! Пройшли іспити восьмикласника в 2025 році, а це означає, що наступив той час, коли треба реєструватися до ліцеїв і технікумів. Перед цим і батьки, і учні весь час готувалися до іспитів, тому що іспит – це аж половина нашого результату при вступі. Ну а власне, коли іспити вже пройшли і ми чекаємо на результат, можна і подумати про те, що вже треба реєструватися. І сьогодні ми, власне, про це поговоримо. Загалом в польській системі освіти випускник 8 класу має три можливості: або вступити до ліцею, або до технікуму, або до заводової школи. Одразу скажу, що я би, можливо, не до кінця радила заводову школу тим, хто в майбутньому розглядає можливість йти в університет. Тому що заводова школа – це місце, де ви отримаєте професію, але не пишете матуру. Немає аналогу нашого НМТ або ЗНО, і, власне, через те не можна йти в університет. Якщо випускник заводової школи за якийсь час захоче піти в університет, йому треба буде закінчувати ліцей для дорослих, писати матуру, і тільки тоді він зможе йти в університет. Для всіх наших учнів я б радила обирати або ліцей, або технікум. Давайте поговоримо, яка між ними різниця. Ліцей – це загальна середня освіта, яка в Польщі зараз триває 4 роки. При цьому в ліцеї ви можете обрати клас, який вас цікавить. Тобто в ліцеї вже немає такого, що ми всі предмети вивчаємо таку саму кількість годин, а вже є якась спеціалізація. Наприклад, майбутні лікарі зазвичай обирають класи з розширеною біологією і хімією. Наприклад, майбутні юристи – класи з розширеною історією, wiedzy o społeczeństwie і англійською мовою або іншою іноземною мовою і так далі. Тобто вже можна обрати ті предмети, які вас найбільше цікавлять, для того, щоб підготуватися до вступу в університет. Теж важлива інформація, що якщо, наприклад, ви зараз вступили в клас, який для технічних кандидатів на технічне навчання в майбутньому, це зовсім не означає, що в майбутньому ви не зможете вступити, наприклад, на філологію. Це лише означає, що найближчі 4 роки вашими головними предметами будуть предмети технічні, математика, фізика, наприклад. Другий різновид, який в нас є старшої школи в Польщі, після якого також можна вступати в університет, це технікум. Технікум відрізняється від ліцею тим, що навчання триває вже аж 5 років, на рік більше.
Теж після закінчення пишеться матура, і це загальна середня освіта плюс отримання професії. Тобто ви будете додатково складати ще державні іспити, пов'язані з вашою обраною професією, і отримаєте диплом техніка. Дуже часто ті, хто закінчує технікум в Польщі, питаються в нас, чи можна так, як в Україні, після технікуму вступити одразу на третій курс університету. На жаль, ні. Тобто, як після закінчення ліцею, так і після закінчення технікуму ми вступаємо на перший курс університету на підставі результатів матури, польських іспитів. Якщо ви вступаєте на профільний напрямок після технікуму, наприклад, ви закінчили технікум з туризму і вступаєте на туризм і рекреацію, тоді ось цей диплом техніка може вам дати додаткові бали. Лише така є перевага. Натомість матура, іспит матуральний буде найважливіший. Польська система освіти, вона взагалі дуже відрізняється від української, як вищої освіти, де кожен університет має свої правила вступу, в кожного своя система, так і з середньою освітою. Зверніть, будь ласка, увагу, що в залежності від міста, де ви мешкаєте і де будете вступати, будуть різні програми реєстрації, різні дати реєстрації, взагалі інша процедура. Тому тут дуже важливо не орієнтуватися, наприклад, на когось, хто мешкає в Варшаві, якщо ви мешкаєте в Познані або Кракові, і все ж таки дивитися на офіційну інформацію на порталах кураторів освіти саме вашого міста, тому що це є той державний орган, який координує реєстрацію і вступ в старші школи. Від чого починається реєстрація, взагалі на що звернути увагу і що зробити? Перше, що вам потрібно зробити, це прорахувати свій результат. Попередній. Звісно, що поки ми не маємо результату іспитів восьмикласника, ми на 100% не знаємо свій результат, але плюс-мінус. Як це зробити? В описі до цього відео ми додамо документ, в якому, власне, буде така закладка, як прорахувати свої бали. В ньому є посилання на калькулятор на нашій інтернет-сторінці. Ви можете перейти, вписати ті дані, які у вас є, і перерахувати свої бали. Пам'ятайте, будь ласка, що з свідоцтва за 8 клас ми беремо 4 предмети. Це польська мова, математика і іноземна мова, яка вивчалася в школі. І четвертий предмет профільний, в залежності від професії або класу, який ви обираєте в даному навчальному закладі. І це буде частина нашого результату. Окрім того, в залежності від того, яка у вас оцінка, вона буде на свій спосіб перераховуватися. Окрім того, також можна отримати додаткові бали за досягнення, за активності, за все, на що у вас є документ. Це можуть бути волонтерські програми, вони дають до 3 додаткових балів. Якщо у вас свідоцтво з відзнакою, то теж за нього дають додаткові бали. Також різні конкурси, фіналісти конкурсів, які проходять в школах, мають додаткові бали. Якщо ваша дитина брала участь в одному з таких конкурсів, напевно, ваша школа проінформувала про те, що цей конкурс впливає на результат вступу в ліцей або технікум, і, напевно, ви про це знаєте. Якщо ви нічого не знаєте про це, то, скоріш за все, дитина не брала участі в такому конкурсі. А з приводу іспиту восьмикласника, тут було б добре подивитися Ну, плюс-мінус, як дитина почуває себе після іспиту, приблизний результат. Можна, звісно, подивитися на попередні іспити, які писалися, тобто були проміжні іспити восьмикласника, пробні, і дитина їх писала в школі, на підготовці і так далі. І можна подивитися на цей результат і взяти середній, плюс-мінус, щоб ми розуміли, який в нас буде кінцевий бал. Тому що, з однієї сторони, є батьки, які хочуть чекати до останнього, коли отримають результати іспиту восьмикласника і тоді вже реєструватися, але я завжди раджу це робити заздалегідь. І якщо після того, як ви отримали результати іспиту восьмикласника, ви бачите, що щось дуже сильно змінилося, або дуже низькі оцінки, або дуже високі, звісно, всім бажаю мати дуже високі оцінки, тоді ви можете змінити пріоритет шкіл. Але це вже буде набагато легше зробити і швидше, ніж реєструватися від початку. Як я вже сказала, в кожному місті Польщі є свій графік реєстрації, і дуже важливо, щоб ви робили все так, як написано на сайті Кураторії освіти. Проте, пам'ятайте, будь ласка, що зазвичай реєстрація в технікумі ліцеї закінчується декілька днів після того, як будуть оголошені результати іспиту восьмикласника. Наприклад, в цьому навчальному році 4 липня оголошують результати іспиту восьмикласника, і, наприклад, в Кракові реєстрація триває до 9 липня. Але, завжди є але. Якщо ви обираєте ліцеї, де є вступні іспити, наприклад, це можуть бути спортивні ліцеї, це можуть бути артистичні ліцеї, якісь, де є творчі іспити, творчий конкурс, тоді в таких школах реєстрація закінчується вже в травні місяці, і в червні проходять вступні випробування. Тому тут дуже важливо визначитися, чи ви йдете до загальної школи, чи ви йдете до якоїсь школи, де є профільні іспити, профільні екзамени, і контролювати дати саме для вашої школи. Також під цим відео в тому самому файлі, який ми розмістили, ви можете знайти календар реєстрації в різних містах. Ми його підготували спеціально для наших дітей, які в нас готувалися до іспиту восьмикласника, і в ньому зазначені всі міста, в яких мешкають наші діти або вступають, які з нами готувалися до іспиту восьмикласника. А якщо ваша дитина, наприклад, зараз в 7 або 6 класі, і ви шукаєте інформацію про іспит восьмикласника, запрошуємо до нас. Ми вас і проконсультуємо, і підготуємо, і перевіримо рівень знань дитини, і допоможемо з реєстрацією. Надамо повний супровід від підготовки до реєстрації подання документів. Важливою інформацією є те, що кожне місто інакше підходить до того, до скількох шкіл дитина може подати свою заяву. Є міста в Польщі, які не обмежують вступників, і тоді можна вписати навіть 40 шкіл. Але є дуже багато міст, де можна обрати від 3 до 5 або 6 шкіл. І якщо в вашому місті можна обрати лише 3 школи, тоді тут треба дуже поважно підійти до вибору школи, тому що тоді ви не можете помилитися. Перша школа, друга школа може бути така, яка цікавить вас найбільше, але третя має бути 100%. Тому що якщо дитина в першому турі не вступить до ліцею або технікуму, тоді вона зможе вступати в другому турі лише в ті школи, де залишаться місця. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що якщо в вашому місті не обмежена кількість шкіл, тоді ви реєструєтесь всюди, де хочете, але ще плюс декілька шкіл такі 100%, де невисокий прохідний бал, нижчий, ніж той, який буде у вашої дитини.
А на першому там перші 10 місць це ті школи, які вас найбільше цікавлять. Натомість, якщо в вашому місті можна зареєструватися до 3, до 5, до 6 шкіл, то дуже важливо обирати так, щоб дитина мала реальні шанси вступити. Не просто зареєструватися, а саме вступити. Це дуже-дуже важливо. Взагалі, як обрати школу? Ну, передусім треба визначитися, чи це буде ліцей чи технікум, і визначитися з профілем, який вас цікавить. Можна приступити до тесту з профорієнтації, можна поговорити з дорадцем з питань освіти в своїй школі, який допоможе визначити сильні сторони вашої дитини, для того, щоб зрозуміти, які предмети краще розвивати і яку професію можна обрати в майбутньому. Звісно, можна обирати такі найбільш еластичні класи або професії, як, наприклад, економічна, як класа з вивченням іноземних мов, о społeczeństwie, після яких ми можемо обирати так де-факто будь-які гуманітарні і суспільні науки. Наприклад, так, якщо ми бачимо, що там біологія, хімія, фізика, математика – це не до кінця наше, а ось там історію, англійську мову або якусь іншу іноземну дитина любить вчити. Тому тут все індивідуально. Але перше, на що треба звернути увагу, це яка це буде школа, ліцей чи технікум. Нагадую, що в ліцеї загальна освіта, в технікумі загальна освіта плюс професія. Друге, треба обрати, в які класи ми будемо подавати документи. В одній й тій самій школі зазвичай є різні класи, і можна подаватися не в один, а в декілька. Кожен з них буде мати якусь свою спеціалізацію. Тому це другий елемент, на який ми повинні звернути увагу. Окрім того, будь ласка, пам'ятайте, що ліцей, який ми обираємо, або технікум, це дорога кожного дня нашої дитини на протязі 4 або 5 років. Це означає, що бажано обирати таку школу, яка знаходиться не так далеко від вашого дому, для того, щоб доїзд був зручний. Завжди раджу почати від того, щоб проаналізувати школи в своєму районі, подивитися, як високо вони в рейтингу, які в них прохідні бали, сходити до цієї школи на день відкритих дверей, або попросту сходити, порозмовляти з адміністрацією, наприклад, подивитися, чи сама школа вам подобається, чи подобається її науково-технічна база і так далі. І в залежності від цього приймати свій вибір. В нашому файлі ви також знайдете інформацію з приводу рейтингу шкіл, яке місце та школа, яка вас зацікавила, займає в рейтингу, а також інформацію про прохідні бали з попередніх років. На жаль, не всі міста публікують цю інформацію, але більшість все ж таки їх подає. І що це таке, як це виглядає? Кожного року діти реєструються до шкіл і до конкретних класів в рамках однієї школи. І, наприклад, в класі є 30 місць. До цього класу подало 50 дітей заяву. Їх бали перерахували, прийняли перших 30 дітей, і та дитина, яка вступила під номером 30, тобто вона серед всіх, хто вступив, має найнижчий бал, але цей бал їй дозволив вступити. Її бал і буде прохідним. Тобто школи наперед не встановлюють цього балу, він залежить лише від того, хто подасть документи і які в них будуть бали.
Проте ми можемо з вами орієнтуватися на 2024 рік. Я би не радила орієнтуватися на 2023 рік, тому що він був специфічний, то був рік, в якому був так званий подвійний набір через реформу в системі освіти. Тому, власне, 24 рік – це той, на який ми можемо орієнтуватися. Ну і плюс-мінус ці прохідні бали зазвичай повторюються. Але, звісно, треба мати якісь там плюс-мінус 10% запасу і пам'ятати про те, що мінімум там в одній або в двох школах ми не можемо ризикувати зі вступом. Коли ви реєструєтесь до ліцею або технікуму в Польщі після 8 класу, пам'ятайте, що саму заяву треба підписати або електронним підписом, або видрукувати і підписати від руки і занести в школу. Окрім того, школа першого вибору до закінчення реєстрації також повинна отримати ваші документи. На сайті кураторії освіти ви можете знайти, які ці документи, але зазвичай це заява про зарахування до школи, це свідоцтво закінчення 8 класу, це довідка з результатами іспиту восьмикласника, яку ви отримаєте після 4 липня. І, власне, ці оригінали треба занести в школу першого вибору. А якщо дитина вступила в школу першого вибору, тоді вона вже нічого не повинна робити або підтвердити, що там залишається в залежності від міста. А якщо, наприклад, вступила в школу другого або третього вибору, тоді їй треба прийти, забрати свої оригінали з першої школи і віднести до другої. Зверніть увагу, що якщо це технікуми, то в багатьох з них додатково треба принести довідку медичну. Для того, щоб її взагалі здобути, цей технікум повинен вам видати скерування. Тому, якщо ви вступаєте в технікуми, де треба мати медичну довідку, пам'ятайте, що є теж конкретні дні, коли її можна подати, і не прогавте цього терміну. Це дуже-дуже важливо. Окрім того, пам'ятайте, що є деякі документи, які можуть допомогти вам вступити, які безпосередньо не впливають на сам бал вступний нашої дитини, але можуть допомогти нам в ситуації, коли декілька дітей будуть мати ту саму оцінку, а місць буде менше, ніж цих дітей. Наприклад, в класі А вже 29 дітей набрано, залишається одне місце. І є три дитини, які набрали той самий результат. То що робити, кого з них приймати? І тут, власне, входять в гру додаткові документи. Це, наприклад, може бути документ про самотнє виховання дитини, документ великої родини, документ родини з низькими доходами, документ родини, в якій є дитина-інвалід і так далі. Весь перелік цих документів ви теж можете знайти на сайті кураторії освіти. Ці документи якби не дають нам додаткові бали саме, які впливають на наше місце в рейтингу, але якщо буде така ситуація, що є декілька дітей і залишилось, наприклад, одне місце, тоді перевіряються ось ці додаткові документи, і ті діти, які мають їх, вони отримують місце в школі. Саме тому, якщо ваша родина може Мати цей документ, будь ласка, його обов'язково зареєструйте і принесіть разом з іншими, бо це завжди додаткова можливість вступити саме в цю школу, яку ви обрали. Якщо вже оголосили результати вступу, ви відкриваєте, бачите, що вступили в омріяну школу, а тоді, власне, в залежності від міста, або ми маємо підтвердити це, або якщо там вже є наш документ, то нічого не робимо. Якщо ви вступили в іншу школу, десь там другий, третій, ваш п'ятий вибір, тоді треба забрати документи зі школи першого вибору і принести в ту школу, куди ви вступили. Натомість, якщо була така ситуація, що хтось не вступив нікуди, що робити далі? Далі перевіряємо дати реєстрації на другий тур. Реєструємося до школи в нашому місті знову на другий тур. В другому турі будуть відкриті лише ті класи, де залишилися місця, напевно, вибір буде менший, натомість теж можна завжди щось обрати та й зареєструватися. І якщо б хтось не вступив в другому турі, то є ще так званий третій тур, це вже більше на рішення директора. Тобто директор бачить там наприкінці серпня, де залишилися місця, і батьки тоді можуть розмовляти, питатися і в якусь школу дитину все ж таки записати. Тому, будь ласка, пам'ятайте про те, що вибір школи, він дуже важливий. Він впливає передусім на майбутнє вашої дитини. Чим краща школа, тим краще будуть показники написання матур, тим більше буде можливості вступу в гарний університет після закінчення цієї школи. Тим, звісно, теж самі діти будуть більш мотивовані навчанням. Тому це той момент, коли ми ще, можливо, не обираємо до кінця професію, але вже робимо дуже важливий вибір в професійному житті нашої дитини. А якщо у вас виникли питання, якщо вам потрібна допомога, якщо ви хочете підготуватися до іспиту восьмикласника, запрошуємо до нашої школи в Кракові. Ми готуємо з усіх предметів, контролюємо результати дитини, допомагаємо з реєстрацією, координуємо процес реєстрації, працюємо онлайн по всій Польщі та офлайн в Кракові. Будемо дуже раді з вами познайомитися. Обов'язково поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на наш канал і до швидкої наступної зустрічі. Всім па-па!